Доброго дня, друзі! З вами компанія М Т Z Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів М Т З, граблів ворошилок Сонечко та роторної косарки Wirax. Сьогодні я вам покажу, щ- які в нас є в наявності продольні тяги. Ось такі у нас з'явились. Зігнута в двох місцях. Довжина дев'яносто сантиметрів, товщина тридцять міліметрів. Продольна тяга з крюком. Ось так воно виглядає. Комплект коштує двадцять три тисячі. Посилена. Ось такі. Для замовлення переходьте на наш сайт M T Z O крапка com крапка U A. Телефонуйте нам по номеру телефону, наші менеджери вам все підкажуть. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з П Д В, на рахунок ФОП, грошовим переказом через Нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. В нас є все. Гарного дня, до побачення.